Тому. 4 травня йому виповнилося 5 років. О, мушкетер! Справжній мушкетер! Погладив по голівці сина і сів на диван. Ти пам'ятаєш мої уроки? Які уроки, сір? Відважно запитав Олександр. Не пам'ятаєш, засміявся він. Ну і добре, життя навчить. Іди пограйся, а я поговорю з твоєю матір'ю. Маршане, візьми дитину, пригости її солодощами. Зайшов камердинер і вивів хлопчика за руку. Імператор теж бере Марію за руку і тягне за собою в покої. Рука міцна, стискає її до болю. Вона бачить ліжко під білим оксамитовим балдахіном, стіни, задраповані червоним оксамитом, бронзові колони, що підпирають стелю, розмальовану квітами, вази, наповнені трояндами. Тут він кохався з імператрицею. Сюди привів її. Це сталося далекої зими 1807 року. Але та пристрасть, з якою він накинувся на неї, ніколи не забудеться. Чого ж ти вагаєшся? Вколов внутрішній голос. Ти цього хотіла. Давно хотіла. Він знову буде твій. Наполеон відпускає її руку, йде до ліжка, лягає в туфлях із золотими пряжками. Білі бриджі його пом'яті. Гренадерський мундир виглядає дивно на рожевому простирадлі. Вона бачить двох Наполеонів. Один на постелі, другий у дзеркалі, на стіні за ліжком. Обидва кличуть її. Приляжте біля мене, просить він тихим голосом. Його очі горять тьмяним божевільним вогнем, обличчя огрубіло, риси загострилися. Вона зі страхом озирається на двері. Що він надумав у ці трагічні години? Марія несміливо підступає, тамуючи зніяковіння, обережно лягає поряд. Капелюшок із вуаллю спадає з неї і котиться на підлогу. Він знову бере її за руку і кладе на свої груди. Чуєте, як б'ється моє серце? Марія не встигає нічого відповісти, як він схвильовано додає. Поки що б'ється.
Поки. Я не маю жодного сумніву, що мої вороги бачать мене мертвим. Моє минуле — це вже історія. Наше, дорога Марі, минуле — це теж історія. Її не повернути. Ви чудова жінка. Кожен чоловік мріє таку зустріти. Я відпускаю вас. Подбайте про своє щастя. Ваша величність, сір, промовляє вона голосом, що стихає і обривається. Мені страшно слухати ваші слова. Я була щаслива з вами. Дуже щаслива. Мабуть, жодна жінка на світі не звідала такого щастя. Так. Він повертається і злегка проводить долонею по її щоці. Ви змарніли. Ви переживали за мене? Так, ваша милость. Переживала і переживаю. Я готова піти за вами на край світу. А про мого сина ви подумали? Він зводиться на лікоть і суворо дивиться на неї. Він має виростити здоровим і щасливим, стати гідним громадянином Франції. Нащадки імператора Наполеона ще впишуть свою сторінку в історію держави. Западає тривала мовчанка. Імператор лежить, не сміючи поворухнутися. Поміж ними від напруги тріщать розряди. Вона раптом уявила, що вони обоє померли. Ось так. Лягли і померли. Затримавши дихання. Їхні серця зупинилися, а душі звільнилися від тіл, піднялися і полетіли, взявшись за руки, у небо. Ніщо і ніколи їх не зупинить і не роз'єднає. Це щастя, яким він нагородить її за муки і терпіння. Мадам, але у мене сьогодні ще багато справ. Підхоплюється він і стає у повен зріст. Вам слід подбати про себе і хлопчика. Повертайтеся у Париж, бо невдовзі тут можуть бути прусаки. Вони хочуть взяти мене в полон. Я наказав генералові Беккеру зруйнувати міст у Шатру. Ви ще встигнете проїхати.
Прощавайте, дорога Марі. Що це було? Це таке прощання. Вона нишком втирає сльози. Імператор готовий рушати в дорогу. Марія повертається і йде, не озираючись. Наприкінці її снів Наполеон скаже камердинерові Маршану: «Незвичайної краси жінка. Я її кохав».
Здається.
Здається.